Вовчик, який хотів мати друзів. У глибині великого зеленого лісу, де ялинки шуміли, як море, а сонце пробивалося крізь густі верхівки дерев, жив собі маленький вовчик на ім'я Тофік. З наймолодших років Тофік відрізнявся від інших вовків. Йому не подобались звичайні вовчі ігри, такі як перегони чи загін тварин. Він мріяв грати з іншими мешканцями лісу, але кожна його спроба закінчувалася страхом та втечею інших тварин. Одного ранку Тофік вирішив зробити все можливе, щоб змінити їхню думку. Він хотів показати, що є другом, а не ворогом. Він почав з намагань наблизитись до них, але кожна його спроба закінчувалась невдачею. Розчарований, він повертався додому, де його мама втішала словами: "Тофік, любий, це природньо, що вони тебе бояться, адже ти вовк". Але Тофік не здавався. Він придумав, як може привернути до себе увагу, не викликаючи страху. Він почав грати на флейті, яку сам вирізьбив з бамбука. Спочатку його гра була невпевненою і повною фальшивих нот, але з кожним днем ставала все красивішою. Тварини лісу, спочатку боячись, почали виглядати з-за дерев, шукаючи те, звідки долунають ці звуки. Щодня вони підходили все ближче, ховаючись у кущах, але з цікавістю слухаючи. Нарешті настав день, коли мелодія Тофіка прозвучала наскільки чудово, що тварини не витримали і почали аплодувати. Звикнувши вже до його присутності, вони перестали боятися і почали підходити ближче. Тофік, побачивши це, запропонував: "Чи хтось з вас хоче навчитися грати?" Усі тварини подивилися один на одного в мовчанні, не впевнені, хто має сміливості відповісти. Врешті-решт, коли Тофік уже збирався йти розчарований відсутністю відповіді, він почув тихенький заклик. Це були спритні зайчики, які доти сиділи позаду, взялися за виклик. "Тофіку, навчи нас грати. Ми хочемо вміти так само, як ти".
Тофік широко усміхнувся, щасливий, що нарешті знайшов друзів, які хочуть ділитися з ним його пристрастю. Відтоді Тофік проводив кожен день, вчачи тварин лісу. Він навчив зайчиків, які передавали знання далі, оленів, які делікатно дули в бамбукові флейти, і навіть маленьких білочок, які хоч і не мали духу для довгих мелодій, з завзяттям пробували свої сили. Ліс наповнився музикою, а Тофік став символом дружби та гармонії, переконавши всіх, що навіть серце вовка може битися в ритмі найкрасивіших мелодій. Так Тофік, маленький вовчик, який мріяв про дружбу, навчив весь ліс, що музика є мовою, яка може з'єднати кожного, незалежно від того, ким вони є.